Рухаємось далі, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про визначні ободи українського і світового фікседгіру та велоспорту. З вами Дмитро Чок, і ми продовжуємо збирати велосипед мрії. В попередньому відео багато з вас доречно зауважило, що аудіодоріжка не співпадає з відеорядом, і тому в цьому відео я зроблю набагато очевидніше. Перш ніж починати гортати красиві картинки, визначимо основні відмінності, типи та особливості ободів. Перше. Пістоновані та непістоновані ободи. Пістоном зветься така собі втулочка, розвальцована з обох сторін отвору шприхи. Головна мета – посилення отвору і застерегти його від зайвих навантажень, тріщин тощо. Маленька дрібничка, яка зберігла незліченну кількість ободів. Без них ободи плоскої форми тріскаються на раз-два. Недоліків у пістонів немає, різниця в пару грамів на колесо незначна. Відсутність пістонів часто компенсували шайбочками, ефект був дуже подібний. З неочевидних недоліків непістоновані ободи легше полірувати, і це прям дуже економить час. Проте в сучасному світі навряд чи це відіграє хоч якусь роль. Водночас в сучасному світі отвори посилюються іншими методами, і пістонів ви вже не зустрінете. Друге. Ширина ободу безпосередньо впливає на максимальну та мінімальну ширину гуми, яку можна встановити. Третє, за висотою профіля. Тут пару моментів, на які варто звернути увагу. Чим коротша шприха, тим жорсткіше колесо. Чим коротша шприха і вище обід, утворюється менше турбулентностей, і аеродинамічні властивості такого колеса кращі. Водночас, чим вищий обід, тим більше матеріалу застосовується, тим важчі такі колеса. Особливо в докарбонові часи це було вкрай відчутно, і лише обід міг важити як повне колесо низького профілю. Високий обід має велику площу та велику парусність, що вкрай негативно відображається на керуванні велосипедом в вітряну погоду. Виробники борються з цим побочним ефектом, змінюючи профіль і порівнюючи квадратний алік з елегантним Zipp, різниця колосальна. Проте, чим обід менше, тим менше й подібних проблем. Наступне – це кількість шарів профілю в поперечному перерізі. Чим більше, тим міцніше, але відповідно важче. Ну і звісно критерій, що утворив нескінченну кількість суперечок та холіварів за типом гуми. Це клінчерні та трубкові ободи. Клінчер бере свою назву від типу фіксації, а саме покришка вступає кордом в клінч з відповідним пазом ободу. Щоб зібрати гуму на такому ободі, спершу треба прокинути фліпер, потім встановлюється камера та безпосередньо покришка. Фліпер необхідний, аби прикрити гострі місця від шприх, отворів під шприхи та пістони. В сучасному світі набирає популярності безкамерний клінчер, де за допомогою спеціального фліпера та герметика досягається герметичний простір без камери. В трековій експлуатації не застосовується, проте має ряд переваг в дорожній експлуатації. І фіксики на безкамерках трапляються все частіше. Ну і другий поширений метод, який якраз таки популярний в велоспорті в цілому і особливо на треку – трубкові ободи. В цьому виконанні вся гума є монолітним елементом і просто клеїться на обід. Клеїти можна як на контактний клей, так і на спеціалізований двосторонній скотч. Клей використовується переважно на іритовій основі, найпоширенішим в наших широтах є 88-й клей. Поклейка трубок не складний, але доволі технічний процес, що потребує певних навичок і практики. Дайте знати, якщо хочете гайд З поклейки зніму при наступній заміні. У обох типів ободів є свої переваги і недоліки. Інтернети не перестають поповнюватись новими дослідженнями та порівняннями. Головні переваги трубок – це відносна простота, трубка легша, ніж набір з фліперу, камеру та покришки, трубка жорсткіша і у неї краще зчеплення з дорогою. Недоліками буде те, що їх неможливо латати, лише герметизувати маленькі проколи. Також вони не продаються на кожному базарі і не існує екстремально дешевих трубок. Якщо покришки є на будь-який смак і гаманець, то в 90 випадках використання трубок це буде Tufo S33, що коштує 25-30 євро. І їх використовують всі, від рекордів до луків. Але водночас це оптимальна золота середина, топ-нотч в плані ціна-якість. Якісний клінчер-комплект, що буде відповідати цим трубкам, буде в рази дорожче. До того ж, самі ободи під трубку виглядають більш лаконічно та можуть мати екстремально низький профіль, який недосяжний клінчерним виконанням. Саме дивне комбо, на мою думку, це клінчерна трубка, що по факту трубка, яка не клеїться, а вставляється в клінчер. Дивина та й годі. Підпишись на канал. Спортивні ободи змагального рівня 80-х-90-х були переважно трубкові, і в ті часи це давало суттєву перевагу. Проте шосе часто їздили і на клінчерах. Совєтська спортшкола була здебільшого репрезентована ободами ХВЗ, які були одинакові як для Стартона і Рекорда, так і для спецзамовлення. Обід насправді доволі непоганий, його основна перевага у вазі, при цьому обід не є самий міцний і надійний. Скласти його на якомусь 10-сантиметровому дропі чи вибоїні не є надзадачею, а правка вісімок стає певного роду рутиною при інтенсивній експлуатації таких коліс. Обід доволі нагадує одного з трендсеттерів тогочасності – Mavic. Mavic також використовувався в дискових колесах СССР, проте стверджувати, що саме Mavic став взірцем для копіювання, я не буду, адже форма в цілому примітивна і всі ті ободи виглядали дуже подібно. Власне, аби не простота виробництва, а виготовляли ободи методом екструзії алюмінію, в совках би їздили, певно, на дерев'яних ободах, адже якісний спортивний клінчер в совєтах так і не зробили. Клінчер має складнішу форму перерізу і виготовляти такі ободи набагато складніше. Не дивлячись на всі недоліки, обід був кльовим, а головною перевагою була його ціна. Я купував нові ободи по 50 гривень, а БУ можна було нарішати в ком'юніті і за спасіба. Якщо ти вмів сам шприхувати колеса, всі ці недоліки зводились до нуля. Головною проблемою лишались трубки, дефіцитні як в совєтські часи, та дорогі й недоступні на розквіті фікседгіру. Проте я мав пару таких вілсетів, які збирались за 20-30 баксів і приносили купу задоволення. У ЦКТБ, до речі, був свій фірмовий обід з на той час інноваційною аеродинамічною округлою формою, але побачити його вживу мені особисто так і не вдалося. Максимально рідкісний єдиноріг, що був абсолютно недоступний і був випущений ультралімітованою серією. В сьогоденні легше знайти власне Тахіона, ніж цей обід. Просто на совєтів їздила на імпортних ободах вище згаданих Mavic, Nissi, Амбросіо тощо. Амбросіо, окрім своєї легендарної міцності, мав і майже сигнатурний рідкісний в ті часи чорний колір. Nissi теж користувались популярністю, але мій фаворит з цього списку все ж таки Mavic. Ободи надійні, легкі і з чудесною графікою. Моє серденько більш схильне до пізніших Mavic, а саме моделі Mach 2. Воістину легендарні ободи, що були широко поширені в наших широтах, були доступними фінансово і фізично. Катались багато, надійно, і зібрати лаконічний мінімалістичний велосипед було простіше простого і коштувало теж копійки. В 2014 році можна було знайти обід від 150 до 300 гривень. Але, звісно, іконою стилю, вершиною технологічної досконалості та просто бажанням кожного від тренера збірної до фаната реву сусіднього під'їзду була і є Кампа. Наприклад, Омега та Омега В стали справжнім еталоном, і за ними ганялись всі фіксери років так 10-13 тому. Ловіть цікавинку, Кампа що 4 роки випускала іменну серію, присвячену Олімпійським іграм.
Точніше, деякі з моделей стали триб'ютом до вже пройдешніх ігор, як Москва чи Лондон, а деякі виходили спеціально для, як Сеул чи Барселона.
Москва 80, Лос-Анджелес 84, Сеул 88, Барселона 92 та Атланта 96. І щоразу це був справжній шедевр та ікона стилю. Щоправда, Атланта – це вже стрибок в аеродинаміку і повна зміна стилю. Нагадую, що це вже алюмінієвий важелезний обід, як на мене виглядав він страшкувато. Якщо вже дивитись в бік аеродинамічного алюмінію, то це, звісно, Кампа Шамал. Легендарний обід, легендарне колесо. Проте як обід ви його навряд чи зустрінете, тому поговоримо про Шамали в наступному відео як про колеса. І що цікаво, що майже всі ці ободи мали як трубкову, так і клінчерну варіацію, через що мали високий рівень популярності серед шосейних гонщиків, як для гонок, так і для тренувань. Чудесні ободи. Як висновок по класиці можу сказати, що всі з вище перелічених ободів все ще являються актуальними для сучасних білдів. Особливо, якщо мова йде про сталеві велосипеди або вінтаж карбон нульових. Залітають такі ободи, як старшій дружці. І що цікаво, всі ці ободи були доступними в українських спортшколах. І так вони і потрапили на вулиці 15 років тому. В сучасному світі єдиною перепоною, що може стати, це кількість отворів. Адже на 36 шприг, що були популярні 30-40 років тому, вже майже ніхто не їздить. Проте все залежить від вашої задачі, від вашої вдачі знайти правильний обід. А якщо знайшли те, що треба, обов'язково хапайте, ці ободи вас не розчарують. Я переконаний, що кожен обід з вище перелічених, ХВЗ включно, може бути стильно застосований і може стати частиною хорошого велосипеду та велосипеду мрії. Але це не кінець, рухаємось до сучасності.
А головний рух, який ти можеш сьогодні зробити, це задонатити на збір для підрозділу Саші Фуджі на РЕБ. Наша мета невелика, всього 50 тисяч, тож закликаю вас на допомогу. Вважайте це квитком на перегляд, якихось 20 гривень з людини.
1-2 тисячі людей вже солідна допомога.
Мало не забув NGS класіка, як завжди окремий світ. Тіпи також льотають на трубках і, певно, найвідомішим і найстильовішим виробником з неперевершеною графікою є Areia. Багато говорити нема, що просто безмежно красиві. А, ну і звісно, якщо ми говоримо про NGS, то це була регламентована кількість отворів на всіх ободах. Також не проходьте повз усіляких нонейм ободів, це може бути справжня знахідка, не за всі гроші світу, при тому в пакеті. Ну, наприклад, Body Fixed 8 так подекуди робить і збирає імбові колеса 300 IQ Move.
Все, тепер точно переходимо до сучасності.
І якщо говорити про дешеву і масову заміну старшим ободам, що прийшли в Фікседгір, то це, звісно, усілякі Alex Rims та Вейнмани. Alex Rims таки взагалі був кітовим у Команча, тож популярності ці ободи набрали великою. Великі кричущі написи за трохи грошей, що могло бути кращим у 2013-му. Ободи вельми міцні та витривалі, але дуже важкі, тож точно не на велосипед мрії. А от хто був на вершині хайпу в 2013-му і подосі продовжує задавати тренди моди, це Head. Їх ободи використовуються і в шосе, і в трекових змаганнях, так і в старих відосах на ШСФ. Можливо, не топ-перформанс колеса, але точно одні з наймодніших своїх часів, і свій вклад в ФГ-культуру вони зробили колосальний. Особисто мене дуже дивують останні доробки бренду з екстремально високим ободом, де ти до останнього не розумієш, чому не диск. Як стверджує виробник, це найшвидше колесо в боковий вітер, і до того ж на нього можна вчепити дискову гальму. Цікаві особливості, нішове використання, все як ми любимо. Наразі виріб дуже свіжий і дуже дорогий, тож не дочекаюсь, доки хтось не шприхне цей ковалик під вуличну експлуатацію. Тільки уявіть, які там подовжувачі ніпеля. Також гарні ободи роблять DT-Swiss. Наприклад, їх 470 і версія з проточкою 460, вони стали невід'ємними компонентами сучасного ФГ світу. А також не менш відома та популярна модель 511 під дискові гальма та з проточкою дуже вдало підходять сучасним фіксам. Ободи живучі та надійні, ходять без перебільшень десятки тисяч кілометрів без нарікань та якихось недоліків. Дехто називає їх нудними, але за свої гроші це чи не найкращий вибір сучасного утилітаризму. До речі, саме ці ободи доволі часто використовуються під безкамерку та для офроуду. Останнім часом DT-Swiss виходить на ринок з карбоновими рішеннями, що змушує по-новому подивитись на ободи цього виробника. Взагалі, якщо взяти старих виробників, що досі на ринку, то 99% що у них буде сучасна карбонова версія з чорними деколями, що з якогось боку трішечки вбиває вайб. Звісно, ми не можемо оминути хід останньої п'ятирічки, Томпсон в світі ободів, ободи, що заполонили всі інтернети, H Plus Son. Красномовніше за мене говорить лише Pedalroom, понад 1000 білдів з використанням цих ободів. І невідомо наскільки більше, може це десятки тисяч. До порівняння Амбросіо всього 484 позиції. Така популярність зумовлена перш за все доступною якостю. Стильний, мінімалістичний, клінчерний обід, що можна купити новим за порівняно реальні гроші. Обід, який не боїться сильного навантаження і при цьому відносно легкий. Гідра важить 455 грам, що і не lightweight, але і не танк, як для такого набору характеристик.
Ободи трошки пухлі, трошки чонкі. Архітайп найтонший і має 23 мм в ширину, плюс гума, і ці вілсети виходять доволі товстенькими. Насправді хизи, чи впхаєш умовно такий вілсет в умовний Елін. Але це круто вписується в концепцію сучасного велосипеда, адже умовно 21 мм в умовному паралаксі буде виглядати рахітувато. Саме таким чином H Plus Son впевнено завоював свою нішу і впевнено вписався на сторінках Фікседгір історії, навіть якщо хтось їх не любить. Хто на цих сторінках ще прописаний, причому з приставкою легендарний, це Easton. Ми знаємо цей бренд переважно по патикам, але колеса вони теж робили та й роблять досі, і ці колеса були ласим шматочком в минулі дні. Проте деколі доволі агресивні і навіть не утворюють ніякої синергії з Monkey Bar сетом. Як варіант в голові тримати точно варто, але точно не перший варік, що приходить на думку при велосипеді мрії. При тому трекові вілсети Easton проскакують на нашому ринку за помірні гроші, як для такого вілсету. Тож все ще майте на увазі. Приблизно схожий вайб має і Fast Forward. Кльова продукція, багато хто катається, змагається і перемагає на ній, але примітивна ядерна графіка трошки виморажує і підійде далеко не кожному велосипеду. На відміну від попередників, Mickey Supertight набагато стильовіше виконані, а графіка лаконічна, стримана і м'яка. Ці ободи можуть доповнити твій велосипед, а не вкрасти всю увагу. Мій лайк. І свій вклад в велокультуру вони, очевидно, також зробили, доволі прикольні ободи. Згадуючи про Міка, неможливо не сказати про пістарди, що були усюди та й досі залишаються вельми поширеними. Дешеві, якісні, дуже витривалі колеса. Звісно, не найкраще в порівнянні, але скільки велосипедів мрії на них зібралось, не злічити. А от сучасна продукція з мінімалістичною графікою та часто з моїм улюбленим стелс-модом – це точно до Envy. Клінчери, трубки, все що захочеш, з лаконічним та вишуканим дизайном. Дуже крутий варіант, але продукція настільки сучасна і нова, що це може трошки дисонувати з вашим білдом. Вважайте та будьте обережні. Ну і через це ж бренд все ще не настільки поширений і попсовий. Це не зовсім андеграунд, але ще й не всі пізнають ці палички. Прикольна штука і No Name Carbon. Це точно не ікона стиля, проте такі ободи все більше набирають популярність. Звісно, перш за все через дешевизну. З часом зруйнувалась купу міфів про ненадійність таких ободів, і це тільки додало попиту. Це не найлегший карбон, що ви можете знайти на ринку, адже накидати купу матеріалу і гарантовано видати якусь деталь легше, простіше і дешевше. Проте збільшення матеріалу – це збільшення запасу міцності також, що дуже часто зайвим не буде. В пошуках андеграунду раджу приглянути до шосейних Рейнольдсів, які дуже круто перебиваються на трекові втулки і перетворюються в шикарнючий неовінтажний вілсет. Клінчерний, але мінімалістичний, справжня мрія мільйонів. Ободи жирні, але, як я вже сказав, доволі рідкісні. І, певно, головний недолік – це їх недоступність. Це обода, які треба хватати, якщо побачив, адже потім не буде. Проте ціни у них помірні. Звісно, я не можу не згадати про Harmony, адже це яскравий представник українського ФГ, що також Представив суспільству свої ободи. І що дивовижно, цей продукт став результатом широкого запиту від спільноти на клінчерну продукцію. Мені навіть пощастило стати частиною тестувального складу. Також я надавав свої Zipp для статичних випробувань, порівнянь та досліджень. Колеса прикольні, красиві та стильні. Вони трошки товщі і ширші в своєму профілі, ніж Zipp, тож на умовний тахіон вони не свистять, а от під чинельку на ваундапі пасували б вельми класно. І я переконаний, що під стрітову GT-шку також зайшли б на відмінно, тим паче на клінчерах. Мої тести пройшли більш ніж вдало, я абсолютно не жалкував цих коліс, їздив бруківку і стрибав з бордюрів, все було окей. При цьому комфорту було багато, можливо, це і недолік, адже надмірний комфорт може говорити про нестачу жорсткості. Хоча це не зовсім об'єктивне порівняння, адже це були клінчери, та вони були ширші. Сухі цифри деформації перпендикулярного навантаження показали дуже подібні результати до Zipp. Порівнювались конкретно це колесо і мій передній Zipp. Проте Zipp мав 20 шприг проти 24 і зашприхований радіалку, перевага на полі Zipp. До того ж, що голий вілсет, що споряджений, важче, ніж Zipp. Але новий Zipp вілсет коштує в 3-4 рази дорожче, а Zippам, з якими я порівнюю, вже 20 років, і коштують вони в кращому випадку так само, або ж навіть і більше. Вся продукція Harmony пройшла великий шлях еволюції, і цей тестовий вілсет виявив купу недоліків, що допомогло покращити продукцію і випустити кращу генерацію. Проте інциденти траплялись і по тому. Як на мене, це нормальна практика, адже і найтоповіші виробники зустрічаються з такими перепонами. Головне, щоб ніхто не постраждав, а також комунікація інцидентів та вміння виходити з ситуації, щоб всі були задоволені. Чого і бажаю Кирилу та бренду Harmony в майбутньому: лише розвитку, покращення продукції та підкорення нових технологічних вершин. Якщо у вас мета – це пізнаваність, більш сучасна компа – це найкращий вибір. Campagnolo Pista, певно, найвпізнаваніший вілсет і ободи, що приходять на думку першими. Потім ідуть різноманіття бор, різних висот та генерацій. Вибрати є з чого, все хороше, гарне як кататись, так і як інвестиція. Варіант вірний як пес, на велосипед мрії заходить чи не найкраще. Навіть з доступністю ніяких проблем немає. Вілсет чи ободи знайти не важко, важко знайти гроші на них. Звісно, ми не могли пройти повз ідеологічного конкурента Dura Ace. Потужна продукція, красиві люксові ободи, але отут проблемка з пошуком навіть при грошах, особливо якщо мова йде про якісь трошки старші варіації. Ну і треба зважати на японський вайб, все ж таки може підійти не кожному велосипеду. От ми і дійшли до трійки, певно, самих хайпових та бажаних ободів. Ми вже говорили про вінтажний Mavic, проте з часом бренд не втратив хисту і продовжив успіх еліпсами і косміками, що стали справжніми стріт-іконами. То, звісно, останніми новинками Open Pro Carbon та CXP Pro Carbon, кльові ободи на всі випадки життя, які і купити можна, і ціна помірна, і якісні, і гарні, і все в одному. Нові ободи трошки товстуваті, тож підійдуть далеко не кожному велосипеду. Проте, якщо говорити про ободи мрії від Mavic, на мою думку, одразу заходять вінтажні CXP 25.
Не дивлячись на те, що сам обід алюмінієвий, а карбоновий лише обтічник, цей обід – це вишуканий елітарний виріб, що є і раркою, і водночас неймовірно красивим та стильним елементом вашого велосипеду мрії. Низькі, візуально невагомі, але по факту 425 грамів штука, що не так і мало для трубкового ободу. Проте алюмінієва база не лишає місця для сумнівів з приводу надійності. Цей обід буде ходити. З додаткових переваг, не дивлячись на рідкісність ободів, коли вони все ж таки попадаються на продажі, то правлять за них таки притомні гроші. Тож не прогавте свою нагоду. На другому місці я розмістив Corima як бренд, що виготовляв карбонові ободи з початку карбонової ери. Саме через це ми можемо зараз насолоджуватись величезним асортиментом їх продукції будь-якої епохи, року, дизайну і стилю. Їх графіка ультимативна, а фініші заворожують. Величезна карбонова клітка в поєднанні з елегантними деколями роблять ці колеса прекрасними на ходу, а технічний набір властивостей змушує ці колеса не лише гарно їхати, а й швидко та ефективно. Дуже часто практикуються екстремально легкі та малошприховані колеса по типу 18-20 шприх тощо. Бренд також користується попитом в НЖС, і це один з небагатьох європейських виробників, що ти можеш зустріти на НЖС експорті. Corima обрадувала нас величезним набором шосейних велосипедів, які з певним бубном конвертуються в трекові, і таким чином можна зібрати аномально вигідний велосипед. Я з певненістю можу сказати, що це ободи мрії, адже саме такі ободи я обрав для себе. Вже рік збирається велосипед і ніяк не дозбирається, але я обов'язково дам вам фідбек, як тільки покатаюсь на них. Впевненіше, ніж за Corima, я можу говорити лише про Zipp. Zipp – це ободи, на яких я катаюсь останні вже важко повірити, але 4 роки, і я нескінченно їх обожнюю. Починаючи з тих старших і закінчуючи сьогоденням. Від низеньких 202 до бубликів 808, всі вони чудесні, якісні, ободи найвищого рівню. Самі інноваційні технології та дослідження аеродинаміки були застосовані при розробці цієї продукції. Наприклад, поперечний переріз профілю яйцеподібної форми, що направлений на зменшення ефекту вітрила. І зустрічної обтічності також. В сьогоденні нікого не здивувати карбоновими виробами, але це продукт з початку карбонової ери велоспорту, коли мало не кожен виріб був справжнім проривом наукового прогресу і результатом кропіткої роботи найкращих мізків, найкмітливіших інженерів. І саме тому мій фаворит – це зіпи середини нульових, саме ті, що почали використовувати луночки як на м'ячику від гольфа. Якщо більш коректно висловлюватись, антиламінарні впуклості для створення контрольованої турбулентності. Детальніше про це та зрозумілими словами раджу подивитись в науково-популярному відео від Veritasium, посилання лишу в описі.
Наша передача направлена на всесторонній розвиток глядачів, а не лише огляд старого заліза.
Повертаючись до старого заліза, варто зазначити, що це також ультраживучі ободи. Вони тримають міцні удари вибоїнами, погану дорогу тощо. Це неймовірно ловкі та витривалі колеса. Проте Zipp не лише технічно досконалі, але й мають бравий зовнішній вигляд, починаючи від бездоганного фінішу, що підкреслює та проявляє глибину малюнку карбону, легкий жовтуватий відтінок, що дає зрозуміти, що цьому карбону вже добре двадцяток років, ну і звісно, як оминути графіку цього бренду. Шрифти і кольори підібрані максимально вдало.
Ця графіка уособлює швидкість. З цікавинок можна знайти графічні рішення на будь-який смак, і яскраві деколі, і взагалі невидимі ніндзі. Все, що побажаєш. Та й без деколів взагалі ці колеса все ще мають гарний вигляд. Також великий ринок aftermarket тюнінгу по деколям можна знайти на будь-який смак. Оригінальні деколі я б, звісно, не міняв, адже виготовлені ті з високоякісного матеріалу, що не те, що зняти важко, а й здерти при падіннях. Одним словом, обід мрії. Наступного разу ми швиденько пройдемось по шприхам та їх особливостям і нарешті зберемо wheelset мрії. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо для його підтримки. Якщо хочете підтримати канал фінансово, ставайте спонсором на Ютубі або ж моніком за посиланням. Для таких спонсорів контент відкривається без затримок, а також існує телеграм-канал з бонусними цікавинками, що не потрапляють в основні відео, та багато-багато іншого.
Ну а з вами, як завжди, був Dima Chok. Пока!